Новий популістичний винахід влади – безкоштовний проїзд кожному громадянину. двадцять мільярдів збитків – залізна логіка для людей з гумовим калькулятором. Укрзалізниця заробила мінус двадцять мільярдів гривень лише на пере-, пасажирських перевезеннях. Влада обіцяє всім шарову подорож. триста п'ятдесят мільярдів не вистачає на Збройні сили. Вітаю, друзі! Черговий фірмовий памфлет на Tsybulko Talk. Три тисячі кілометрів марнотратства. Три тисячі кілометрів звучить як подорож у країні мрій, але це маршрут у бік економічної коми. Новий популістичний винахід влади – безкоштовний проїзд кожному громадянину. Ну що ж, приготуймося, рушимо в експрес марнотратство дві тисячі двадцять п'ять. У нас все закрито на фронті, воїни забезпечені всім по самі вуха, але цей експрес мчить до дефолту. Кінцева зупинка – банкрутство. Провідник уряд, машиніст Банкова, а диспетчер – хронічна безвідповідальність. двадцять мільярдів збитків – залізна логіка для людей з гумовим калькулятором. Почнемо з арифметики. Укрзалізниця заробила мінус двадцять мільярдів гривень лише на пере-, пасажирських перевезеннях. Пасажирські перевезення дотовані у нас, дотовані, нагадаю, повна сума збитків дві цілих сім десятих мільярда. Тобто навіть величезне навантаження на вантажні перевезення, на вантажну компоненту не порятувало бюджет компанії. Тобто компанія опинилась все одно в збитках, але її хочуть знову заганяти до повного банкрутства. Отже, це все після дві тисячі вісімнадцятого року, коли компанія мала хоч якийсь прибуток у дві тисячі чотири, ой, у двісті чотири мільйони гривень. Тепер це минуле, як нормальна економічна логіка теж минуле. Тому нова влада вирішила, якщо все горить, треба трохи підлити газу, подарувати людям безкоштовні три тисячі кілометрів. Ви тільки уявіть, в країні, де за гроші квиток купити важче, ніж зустріч з президентом, влада обіцяє всім шарову подорож. Це як у квартирі без води відкрити ще три крани для краси.
Три тисячі кілометрів на шару. Нова епопея з присмаком дерибану. Безкоштовний проїзд – це рай для корупціонера. Купи квиток для дідуся, продай через чатик, і на виході маємо чорний ринок державного ідіотизму. А ще питання, кому вистачить місця, коли сьогодні за гроші не проб'єшся до Львова до, чи Харкова. Уявіть, що буде, коли місця роздаватимуть по талонах. Підписки, черги, діджитальні черги, залізнична тисяча з гаслом «не всі поїдуть, але всі заплатять». Мається на увазі про що? Про те, що компенсувати збитки на ці три тисячі шари буде державний бюджет. Так в бюджеті постійна дірка. Згадаймо історію ще недавню, кінця серпня, початку вересня. триста п'ятдесят мільярдів не вистачає на Збройні сили, а вони включають дурака. І зараз вони включили ще більшого дурака, тому що крім тисячі вони запускають ще одну програму. Це абсолютний популізм, тобто підкуп, не просто підкуп виборця, а це якась така ситуація, в яку люди з переляку мають не просто бути ввергнуті, а ще й стати, ну, мабуть, такими пасивними учасниками величезного соціального експерименту. Медогляд для сорок плюс. Ще один удар в стилі дешево і без лікарів. Паралельно із залізницею Банкова підкидає другу ідею – безкоштовний медогляд для всіх після сорока років. Звучить чудово, особливо якщо не знати, що лікарів уже не вистачає навіть для базових прийомів. Вони вже коментують нововведення словами, які можна показувати лише після двадцять третьої нуль нуль. Бо у системі, яка ледве дихає, новий подарунок влади – це як відкрити нове відділення без персоналу. Але з телевізійним сюжетом про турботу. Ідеальний сценарій для марафону добрих справ і повна катастрофа для реальності. Вони затівають ту саму тисячу, тільки вид збоку. Тобто влада планує перераховувати на, через Дію на особистий рахунок громадянина кошти, які він має потратити для скринінгу свого організму, здати аналізи, ну а після цих аналізів, звичайно, вже йти до дільничих лікарів. Це прекрасно, це створює хороший механізм заробітку. Тобто хтось пролобіював із власників лабораторій або мереж лабораторій цю ідею і хоче викачати з бюджету непогану суму. Насправді ідея правильна, але джерела покриття, звідки брати гроші на все це задоволення?
Ну і повертаємось до Укрзалізниці. Наглядова рада мільйони за мовчання. Ви чули бодай одне слово від наглядової ради Укрзалізниці? Ні. Бо їхні премії звучать гучніше, ніж їхні голоси. Ці люди отримують по кілька мільйонів гривень на рік, щоб створювати ринковий менеджмент. Але замість ринку маємо цирк, замість менеджменту лояльність банковій. Але ж Укрзалізниця – це корпорація, яка у-, керується корпоративним управлінням. Укрзалізниця не має отримувати прямі накази з банкової. Вона має керуватися одною метою. По-перше, підтримання інфраструктури і графіків. По-друге, підтримання рухомого складу. А по-третє, якісне обслуговування і пасажирів, і замовників на вантажні перевезення. Україна має унікальне географічне розташування з хорошою перспективою стати серйозним таким інфраструктурним хабом Європи. Але чувачки сидять у своїх лаунж-зонах, поки пасажири стоять в коридорах потягів. І навіть не червоніють, бо за такі гроші червоніють лише цифри у звітах. Отже, про стан залізниці. Соціальні виплати заморожено, а популізм розморожено. Укрзалізниця вже урізає одноразові допомоги працівникам, що виходять на пенсію. Але уряд знаходить ресурси на маркетинг ідей. Де логіка? Її нема. Є тільки політична логіка. Колись за кожну кризу вигадують чергову тисячу або кешбек, щоб виборець хоч щось відчув, крім зневіри, а часто й ненависті до цієї влади. Країна, де соціальні виплати зупиняють, де не індексують пенсії, де військовим просто тупо не, не доплачують реальних коштів. Але квитки дарують. Це країна, яка вважає, що інфляція – це просто емоційна реакція економіки. Де гроші, зе? В бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки жодної копійки на подарункові три тисячі кілометрів немає. Ну немає цих грошей і бути не може. Бюджет вже проголосований, до речі. Правляча партія за нього голосувала. І раптом виникає ця ідея. Тож логічне питання, де візьмуть у армії, у лікарів, у протиповітряної оборони, у донорів, яким і так вже соромно дивитись на наші бюджетні фантазії. Нагадаю, що за час війни е, держборг України виріс, по-моєму, до ста вісімнадцяти відсотків валового продукту.
На початку війни в нас держборг був дуже маленький відносно більшості країн Європи і світу, десь сімдесят з лишком відсотків від внутрішнього валового продукту. Ну зовсім, коли в Японії триста, в Італії триста, в Японії, по-моєму, триста двадцять, в Греції двісті чи триста, чи двісті дев'яносто. Тобто це шалені відсотки, але війна, зрозуміло, наш держборг, ну, війна потребує. Отже, питання, а чи не збираються вони запускати друкарський станок від такої царської щедрості Зеленського? Якщо запустять, тоді побачимо, як безкоштовні подорожі обернуться гіперінфляційними канікулами. Ласкаво просимо до економічного плацкарта до майбутнього. Уряд, чого ізволіте? Прем'єрка киває, міністри під козирьок, Банкова аплодує. Україні, яка веде війну, уряд працює в жанрі мюзиклу з відсутнім сценарієм. Коли керівники держави хором говорять так будь-якому нонсенсу з офісу президента. Будь-який нонсенс, який звучить із вуст Зеленського, а тут ще прем'єрка зморозила таке, що хоч стій, хоч падай. Фактично, вона для повного кайфу має прізвище на Кадирова змінити, тому що точно як Кадиров клявся Путіну, що він піхотинець Путіна, так само ця дівчина, яка керує Кабінетом міністрів нині, пані Свириденко, теж заявила, що вона піхотинець Зеленського. Та ти подивися Конституцію, ти не Зеленському підзвітна, ти підзвітна Верховній Раді, дівушка. Це вже не управління, це серіал, в якому сценаристи переплутали жанр. Замість політичного трилера знімають трагіфарс. Європейський Союз ще не знає, як реагувати на цей град популізму, але політична партія «Європейська солідарність» єдина, яка заговорила про політичні наслідки, бо дефолт не проходить раптово. Його готують ось такі три тисячі кілометрові обіцянки. Замість реформи залізниці намальована турбота, замість економічної стратегії постер для Фейсбуку. І все це під музичний супровід з наглядової ради ді джей Budget Cut. Отже, що в нас з budget cut? Біда повна. Біда. Те, що їх прорвало на такий популізм, є свідченням того, що вони не бачать для себе реальних шансів залишитися по війні у владі.
Вони можуть тільки нахімічити, можуть сфальшувати. Тобто це все із репертуару Путіна. Зеленський перетворився в такого собі Лукашенко Путіна, і нічого з цим не поробиш. Головне, що з нього цей Лукашенко Путін проривається. Тільки він починає відкривати рота, як вискакує цей чортик у вигляді Лукашенко Путіна. І ось ми стоїмо на пероні державного ідіотизму. Потяг три тисячі кілометрів марнотратства вже гуде, провідники махають руками, а касир оголошує: усі квитки роздані, поїздка за рахунок майбутніх поколінь. Популізм – це наркотик, який завжди діє миттєво, але вбиває повільно. І зараз Банкова роздає чергову дозу, замотану в стрічку турботи про людей. Тільки от турбота без відповідальності – це не турбота, а паразитування. Три тисячі кілометрів обіцянок і жодного метра реальної дороги вперед. Наступна станція – банкрутство. Кондуктор попереджає: виходити доведеться всім. І платити за безкоштовну поїздку доведеться в кінці поїздки. Або й посередині, якщо потяг зупиниться і розвалиться на маршруті. Тому що без грошей ніщо не їздить.